Оновимо останню інформацію, буквально, яка щойно з'явилася від моніторів. Загалом, кажуть монітори, майже всі наявні крилаті ракети зараз прямують на південь Львівської області. Окрім того, повз Івано-Франківськ буквально щойно прилетіли також три ракети. І станом на цей момент, окрім тих ракет, які вже є в нашому повітряному просторі, тих шахедів, які літають, знову ж таки загроза балістики з Криму. Тому, ймовірно, от щойно повітряні сили також повідомлено про швидкісні цілі на Харківщині курсом на Дніпропетровщину, і балістика в цю секунду летить якраз на Одесу. Тому будьте дуже уважними, ми бачимо, що все ж таки крилатих ракет ще дуже багато. Наша карта повітря зараз України повністю вся у червоному кольорі. Це означає, що повітряна робота все ще триває. Величезний, величезна частина, власне, цих ракет зараз дійсно перебувають на заході країни, але ми бачимо, що росіяни не припиняють запускати всі наявне, все, що у них є. І от фактично щойно балістика з Криму якраз, можливо, саме балістика з Криму летить у напрямку Одеси. Ну і тим часом, окрім того, зараз відомо на цей момент про те, що і взлетів один, принаймні, міг. Про це повідомляли повітряні сили буквально хвилин тридцять тому, але, на щастя, поки не було ніяких повідомлень про запуск кинжалів. Однак ми знаємо, що у повітрі зараз також є один із мігів. Ну а тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вже прокоментував, власне, так, оцю таку величезну комбіновану повітряну атаку Російської Федерації по Україні і написав, що ворог не демонструє жодних ознак готовності до припинення атак та терору України. Він не змінює тактику з ракетними обстрілами. Накопичував ракети та дрони і прогнозовано їх запустив. Путіна треба зламати, інакше не видно, щоб Росія хотіла припинити війну. Написав Коваленко в сьомій тридцять п'ять ранку. Ось цей пост з'явився у нього в Телеграмі. Якраз ось цей момент уже росіяни масово почали атакувати Україну крилатими ракетами, шахедами, також балістикою та й всім іншим, власне, видом озброєння, який в них тільки є. Тому бачимо, що зараз досі триває так повітряна атака, і от уже навіть з'являються перші деталі по Одесі. Після вибухів пишуть телеграм-канали, що у, більш, у більшості жителів немає світла і води, і електротранспорт також зараз не працює. І станом на цей момент, знову ж таки, Одеса знову перебуває під балістичним ударом. Пишуть так жителі про сильні вибухи, пишуть моніторингові канали про те, що дійсно саме зараз у, у Одесі триває повітряна робота. Тому будьте, будь ласка, уважними, тому що бачимо так, що насправді росіяни не збираються зупинятися, і наші сили протиповітряної оборони максимально працюють для того, аби збити всі повітряні цілі, які зараз перебувають на території нашої країни.
Дуже динамічно змінюється ситуація. Такі ранки, коли є масштабні запуски ракет, фактично зводяться до того, що ми в прямому ефірі розбираємо оновлення інформації, сигнали, звідки власне ці ракети летять і в якому напрямку. От серед зовсім нових повідомлень, підтверджених, можемо озвучити ті, що вибухи лунали на Львівщині, на Івано-Франківщині за останні десять хвилин. Балістика в бік Одеси з боку Криму була запущена, там теж пролунав вибух. Настя розповіла, що це призвело до перебоїв з електроенергією і от певного, скажімо так, паралічу інфраструктури міста. Сподіваємося, що вдасться відновити якнайшвидше подачу води, електроенергії мешканцям Одеси. Ну і також на Харківщині, от як повідомляють моніторингові канали, крилаті ракети з'явилися, крім того, що балістика сьогодні зранку була у бік, власне, Балаклії летіли крилаті ракети, дві крилаті ракети було зафіксовано. Пролетіли вони далі у бік Златополя Харківської області. Ну, це буквально щойно повідомлення з'явилося. Ну і знову ж таки в районі Бурштина Івано-Франківської області фіксують крилаті ракети. Очевидно, росіяни продовжують бити ними по нашій енергетиці, енергетичній інфраструктурі. І ми будемо і далі відстежувати зараз оновлення, оновлення стосовно ракет.